Всім привіт! З вами Юра, і судячи по одній і тій самій футболці і ось таким сірим велосипедом, ви, напевно, зрозуміли, що з вами я. Сьогодні я їду у Львів. З їжі у мене сьогодні стандартний набор. Проїхавши ще декілька кілометрів, я зрозумів, що мені треба налаштувати перемикач до Львова. Летим! Все. Якість велодоріжок неймовірно висока. Це смішно, друзі. Тепер я приїхав в Стрийський парк. Тут просто нічого не зрозуміло. Дорога ось така от приблизно. І тут ще ті постійні перехрестя. Ну, коротше, взагалі дуже все незрозуміло. У Львів я більше точно не хочу на велосипеді їхати. Навіть педальки від львівських доріг розболтались. Я вже виїхав зі Львова, знімав дуже мало Львова. Наповнив флягу. Бачите? Але вони вже поїхали, це погано. Не встиг. Ну ладно. Знаходжусь зараз в селі Гряда. Зачеркнуто, до речі. Львів мені не дуже підходить для велокатання. У мене знову дзеркальце отак от. Отут нога, бачите? От нога. Лапух. Прикиньте, як тут потім буде класно, а тут будуть велодоріжки. Зараз я проїхав шістдесят два кілометри, на вулиці дуже жарко. Цікавинка. Все, у мене десять відсотків на телефоні, так що давайте до наступного відео.